Наконец-то я зібрав на балконі сонячну станцію. Чотири сонячних панелі по п'ятдесят ватт. Дві панельки з'єднані послідовно. І ще дві панельки з'єднані послідовно. І ці дві панельки і дві панельки з'єднані між собою паралельно. Потім це все діло йде на ось такий M P P T контролер. Ось такі показники. Зараз батарейки заряджаються. Система двадцять чотири вольт. Ось такі два акумулятори по сорок п'ять маленькі. І ось такий перетворювач, інвертор з двадцяти чотирьох вольт на двісті двадцять. Все. Все працює. Коли світла нема, я включаю сюди переносочку. У мене є двісті двадцять, мені вистачає.